Давайте поговоримо про високе мистецтво, про кіно. Кіно і кров. Фільм канадського документаліста Деніела Роера «Навальний» отримав «Оскар 2023» в номінації «Найкращий повнометражний документальний фільм». Стрічка розповідає про отруєння російського політика Олексія Навального в 2020 році. У мережі жартують, що Навальному треба було дати теж «Оскар», бо він дуже круто зіграв роль опозиції для Путіна. Люди борються з наслідками, замість того, щоб боротися з причинами, які приводять до наслідків. Бо завжди легше сварити ескортницю, що отримала медаль від ГУР, аніж того розвідника, який її нагороджує, і визнавати, що у нас немає цілої інституції, бо її очолює бозна що з конспірологічними телеграмними теоріями. Легше агритися на Колю Котлету, Безуглу, Татарова чи Гетьманцева, ніж чесно визнати, що немає ніяких Безуглих, їх не існує, їхнє обличчя – це обличчя Зеленського. Легше зганяти злість на Іво Бобулі, а що робити з Єрмаком, наприклад. Абсолютно те ж саме стосується Навального і фільму про нього. Крики в соцмережах після вручення нагороди – це наслідок, боротьба з яким не має жодного сенсу. А причина цього нагородження – те, що західне суспільство вважає винуватим у війні не того, хто катує, розстрілює за славу Україні, знищує до фундаменту цілі міста, житлові будинки і драмтеатр з дітьми, а лише Путіна. Західне суспільство не вважає ворогом всю Росію, чи не кожен житель якої мріє бомбардувати ядерною зброєю Вашингтон, Париж, Лондон і Берлін. І це, власне, їхня боротьба з наслідками. Їм легше думати, що десь існує хороша Росія з якимось хорошим Навальним, умовно кажучи, аніж вирішувати питання по суті, до повного знищення цього ракового утворення, дроблення, роззброєння. Але що ми можемо їм закидати, коли наша влада на чолі з чинним президентом і всією обслугою сама думає так само? Створивши власний уявний світ із уявним раком Путіна, який вирішить всі проблеми за них, чи переворотом олігархів, чи переворотом охоронців, чи переворотом двійників. І тоді ми знову заживемо в єдином братському соитії зі старшим братом і зможемо транслювати серіал «Свати», поставивши президентом Навального, який вже нібито і не проти повернути бутерброд, тобто Крим. Саме тому нефіг тут дивуватися чоловікові з Луїзіани чи Монтани, який приймав рішення нагородити Навального, коли твій президент думає так само. Коли твій президент і його оточення, замість того, щоби переконувати світових лідерів, трендить про двійників Путіна і сподівається на перевороти, які все вирішать. Коли його оточення витрачає мільярди на створення псевдореальності телемарафонів і розпалювання внутрішніх конфліктів, обсирання колишнього президента, замість того, щоби пояснювати іноземцям, чому це не тільки наша війна, чому це не війна Путіна, а війна Росії, і чому Путін є тільки наслідком, боротися з яким нема жодного сенсу, бо треба вирішувати, знищувати проблему.
Саме тому через рік після великого вторгнення в процесі спілкування з іноземцями на тему України і війни, їм дійсно цікаво, вони задають одне і те ж питання: що би я сказав Путіну, якби мав можливість з ним поговорити? І вони дійсно не розуміють, що не так з цим питанням, бо в них Путін – це причина, а не наслідок. Бо ніхто з ними про причини не говорить. Тому нема сенсу в розмовах про результати, коли ніхто ні в чому не збирається хоч якось протистояти причинам. І це стосується не тільки Навального.